Одночасно з використанням новітніх військових технологій армії різних країн світу продовжують залучати до виконання допоміжних та навіть бойових завдань тварин. Хоча вони фактично не беруть участі у бойових діях, тварини все ще відіграють важливу роль в охороні, розвідці, відстежуванні та розмінуванні. Про деталі такої співпраці розповіли автори порталу «Мілітарний». Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Підрозділи армії США на регулярній основі використовують собак, дельфінів та морських левів. Станом на двадцять п'ятий рік у Збройних силах США служить близько тисячі шестисот тварин. Більшість із них – це собаки подвійного призначення після сто двадцятиденної програми навчання. Вони виконують функції патрулювання та виявлення вибухових речовин або наркотиків. Однак у дві тисячі десятому році також була створена окрема програма собак-слідопитів, які використовуються для того, щоб постфактум з місця ворожої засідки чи закладеної бомби вистежити ворога за запахом. Програма військово-морських ссавців В М С США використовує дельфінів афалін та каліфорнійських морських левів для виявлення, ідентифікації та вилучення об'єктів і загроз у гаванях та відкритому морі. Загалом в програмі задіяно близько ста двадцяти морських ссавців. Попри важку роботу, дельфіни мають і певні бонуси. Завдяки гарному догляду вони живуть у середньому вдвічі довше за своїх диких родичів, а морські леви майже втричі довше. Під час війни в Афганістані на початку двотисячних років сили спеціальних операцій активно використовували коней для забезпечення логістики у горах. Хоча регулярних підрозділів із в'ючними тваринами в армії США немає, деякі солдати проходять навчання, щоб вміти визначати вік і темперамент коней та інших в'ючних, а також навички їзди у сідлі та досвід спорядження тварин зброєю та іншим обладнанням. Станом на початок десятих років в армії К Н Р служило понад десять тисяч військових робочих собак. Вони залучалися до підтримання миру, пошуку і порятунку після катастрофи та патрулювання кордону. Окрім того, Китай тренує мавп і хижих птахів для захисту аеродромів. Зазвичай для цього використовують великих хижих птахів, які полюють та відлякують своїх сородичів, що скупчуються біля злітних смуг, наражаючи на небезпеку літаки у разі зіткнення. В останні роки таких птахів також почали тренувати для перехоплення невеликих дронів. Крім того, у К Н Р використовують тренованих мавп, які руйнують гнізда птахів в околицях аеродромів та відлякують їх своїм запахом, що значно зменшує ризики для авіації. Також у китайській армії збереглося два штатних кавалерійських батальйони, які верхи на конях патрулюють кордон із Монголією та Казахстаном у внутрішній Монголії та Сіньцзян-Уйгурському автономному районі. Наразі в індійській армії понад тисяча двісті навчених собак. Як правило, там тренують німецьких вівчарок, лабрадорів, бельгійських вівчарок і великих швейцарських зененхундів. Однак наразі армія залучає місцеву породу собак, відому як гонча Матхол. Армійські собаки відіграють вирішальну роль у пошуково-рятувальних операціях. Армія Індії – одна з небагатьох країн, у яких зберігся штатний кавалерійський підрозділ – шістдесят перший кавалерійський полк. Основними його функціями є церемоніальні обов'язки, участь у парадах та забезпечення почесної варти під час державних заходів.
Також тварин використовують у регіонах зі складним рельєфом, де використання техніки обмежене. Наразі в армії близько чотирьох тисяч мулів, кожен з яких здатний переносити близько вісімдесяти кілограмів вантажу і забезпечує транспортування боєприпасів, медикаментів та їжі. Втім, їх планують поступово замінити на роботизованих собак та Б П Л А для доставки вантажів у важкодоступні місця. Окрім того, прикордонні сили зберегли велику кількість підрозділів на верблюдах, які патрулюють пустельні ділянки кордону. Загалом використовуються близько тисячі двохсот самців верблюдів. Їх купують у віці п'яти років, після чого не служать у війську близько п'ятнадцяти років, звільняючись у двадцять або двадцять один рік. Відомо, що у сімнадцятому році в армії Р Ф служили приблизно три з половиною тисячі собак. Найбільше їх залучають до охорони кордону. Крім того, собаки працюють у мінно-розшуковій службі і є навіть армійські їздові собаки, яких використовують у полярній та арктичній зонах. Окрім того, в армії Р Ф є дві бригади, в яких існують штатні кінні підрозділи. Так, тридцять четверта бригада дислокується у Карачаєво-Черкесії на висоті понад дві тисячі метрів над рівнем моря. Там має спеціальний в'ючно-транспортний взвод, призначений для переходів важкодоступними стежками у скелях, куди не може заїхати армійська техніка. Пересуваються коні зв'язками по чотири тварини. Кожна зв'язка може тягти тонну вантажу. Окрім того, кінної їзди навчають курсантів Рязанського десантного училища та бійців спецпідрозділів морської піхоти. Також є кавалерійський почесний ескорт президентського полку, який служить для розведення почесної варти та дислокується у підмосковному Алабіно. Після анексії Криму у чотирнадцятому році Р Ф захопила також колишню радянську сто вісімдесят четверту науково-дослідну експериментальну базу. За часів незалежності України вона була перетворена на державний океанаріум, а після анексії дозволила окупантам відновити роботи з дресирування дельфінів. Крім того, британська розвідка повідомляла, що в арктичних водах російський флот використовує білух і тюленів. Кінологічна служба у Збройних силах України налічує близько тисячі службових собак. Їх використовують для охорони військових аеродромів, баз, складів та арсеналів, а також для мінно-розшукових робіт, виявлення вибухонебезпечних предметів, перевірки доріг, місцевості і транспортних засобів. На початку січня двадцять п'ятого року Норвегія профінансувала створення в Україні Центру підготовки собак-міношукачів. Угода про надання С Ш А прав на українські надра не враховує інтереси України. Ба більше, умови цього договору схожі на ті, що висуваються країнам-агресорам, які зазнали поразки у війні, і є суворішими за ті, що були поставлені перед Німеччиною та Японією після Другої світової війни. Телеграф зібрав усі деталі щодо непристойної пропозиції Трампа. Докладніше далі.
Британське видання The Telegraph отримало доступ до проєкту угоди між США та Україною з грифом «Привілейований і конфіденційний». Йдеться про договір щодо використання Америкою природних копалин України. Згідно з документом, США отримуватимуть п'ятдесят відсотків доходів від видобутку ресурсів, а також п'ятдесят відсотків від вартості всіх нових ліцензій, виданих третім особам для майбутньої монетизації. На такі доходи буде накладено арешт на користь США. Тобто американці матимуть право першочергового отримання коштів від угод. Іншими словами, Вашингтон матиме суверенний імунітет і отримає майже повний контроль над більшою частиною сировинної економіки України. За словами журналістів, умови контракту означають економічну колонізацію України з боку США, юридично закріплену на невизначений термін, а також тягар репарацій, які неможливо виконати. Слово «репарації» в даному випадку використано не випадково, адже саме такі умови зазвичай ставлять країнам-агресорам, що зазнали поразки у війні. У випадку з угодою про копалини вони навіть жорсткіші за фінансові санкції, накладені на Німеччину та Японію після їхньої поразки у сорок п'ятому році. Для порівняння, репарації, накладені на Веймарську республіку, становили близько двохсот шістдесяти дев'яти мільярдів доларів у сучасному еквіваленті і пізніше були скорочені. У випадку України йдеться про п'ятсот мільярдів доларів. При цьому запропонована Трампом угода не передбачає жодної фінансової допомоги для України, а лише встановлює обмеження та вимоги, які можуть стримувати економічний розвиток країни. Розглянувши пропозицію, президент Володимир Зеленський відмовився її підписувати, поки умови не будуть доопрацьовані з урахуванням ключових інтересів України. У Білому домі це рішення назвали недалекоглядним. Ба більше, Дональд Трамп попередив, що Україну піднесуть Путіну на тарілочці, якщо вона відмовиться від запропонованих умов. Західна преса вже назвала вимогу Трампа примусом залізними кулаками з боку неоімперської держави проти слабшої нації, притиснутої до стіни. Китай не лише підтримує політичні зв'язки з Росією, а й допомагає їй грабувати Україну. Зокрема, на тимчасово окуповані території на сході України почав активно заходити китайський бізнес. Докладніше далі. Щонайменше десяток приватних китайських компаній активно співпрацює з підприємствами на окупованих територіях Донецької та Луганської області, постачають їм промислове устаткування та відбудовують зруйновані заводи, повідомляє ен ве. Очевидно, що представники китайського бізнесу не ризикнули б так демонстративно порушувати міжнародне право, якби не мали відповідного дозволу від Комуністичної партії Китаю. Судячи з публікацій російської пропаганди, китайські бізнесмени з різних сфер, від енергетики та інфраструктури сільського господарства до легкої промисловості, їздять на ТОТ, створюють там спільні підприємства з росіянами та намагаються залучати на роботу місцевих. Директор Інституту стратегічних досліджень і безпеки Павло Лисянський в коментарі Телеграфу пояснив це тим, що на даний час росіянам не вистачає грошей для розбудови захоплених українських земель.
Тому Кремль намагається долучити китайські компанії до інвестування в окуповані райони. Підприємства із захоплених росіянами частин Донеччини та Луганщини були представлені на так званому Кантонському ярмарку в Гуанчжоу ще навесні двадцять третього року. Тоді ж радник генерального директора компанії «Надра» з так званої Д Н Р Артем Жихарєв відвідав заводи з виробництва гірничо-добувного устаткування в Пекіні, Чженчжоу, Цзінані та Тайюані. Вже наступного року китайська компанія Liming Heavy Industry Science and Technology у порушення санкцій поставила для надр низку видів промислового устаткування, зокрема стаціонарні дробарні установки, вібраційні живильники та додаткове обладнання. Очевидно, що Китай поклав око на українські ресурси, зокрема на вугілля. Бізнесмени з Китаю також постачали обладнання для захоплених росіянами шахт у Торезі, Сніжному та Хрестівці. Окрім цього, окупанти намагаються вбудувати тимчасово окуповані території до міжнародного транспортного коридору Європа-Західний Китай. Імовірно, автодорога Ростов-на-Дону, Маріуполь, Мелітополь, Сімферополь, яку росіяни активно будують, стане частиною цього шляху. Також на доволі високому рівні проходять контакти китайських представників комуністичної партії та представників окупаційних адміністрацій. У першому півріччі двадцять третього року викрадене росіянами з окупованих районів Донецької та Луганської області йшло в тому числі на експорт до Китаю. Окрім Китаю, крадене купувала Туреччина, Сирія, Білорусь, Казахстан та невизнана Республіка Абхазія. Водночас шістдесят відсотків імпорту на окуповану частину Луганщини у двадцять третьому склав саме китайський товар. За словами експертів, втягуючи Китай у цю авантюру, Кремль планує зацікавити китайський бізнес тому, щоб окуповані території залишалися під контролем російського режиму. Нагадаємо, попри публічні заяви Пекіну про нейтральну позицію щодо війни в Україні, за двадцять третій рік дев'яносто відсотків імпортованої мікроелектроніки до Р Ф надійшло саме з Китаю. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.